Доброго дня, шановні вчителі, учні, студенти. Темою сьогоднішньої лекції є веселка, той оптичний об'єкт, який завжди підвищує настрій. І спостерігати ми його можемо не лише після дощу на небі, а й в струмені води зі шлангу в сонячний день, дивлячись на фонтан або на хрустальну люстру. Примруживши очі, щоб подивитися на сонце, також можна побачити веселку. А мильні бульбашки, скільки радості, захоплення та магії вони привносять в наше життя. Отже, веселка. З давніх давен через звичайне незнання, чому після дощу утворюється веселка, людська фантазія породила безліч міфічних легенд і неймовірних казок, пов'язаних з походженням цього природного явища. Наукових фактів, які б пояснили, як утворюється веселка, тоді просто не існувало. Наприклад, в стародавній Індії свято вірили, що веселка – це лук Індри, повелителя Небесного царства. Стародавні греки спостерігали після дощу над головою райдужне вбрання золотокрилої богині Іріди. У стародавньому Китаї веселку вважали небесним драконом, що з'єднує землю і небожителів. А перші жителі Скандинавії були стовідсотково впевнені, що на різнобарвному мосту за всіма уважно спостерігає Хеймдаль, вартовий місцевих богів. Народження яскравої веселки на небосхилі безпосередньо пов'язано з дощем. Як усі ми помічали, самоцвіт з'являється або під час невеликої мряки, або як тільки вона закінчиться. Після закінчення дощу небо залишається вкритим невеликими згустками туману. Після того, як хмари розсіюються, а серед похмурого неба з'явиться довгоочікуване сонце, ми можемо бачити неймовірно красиве атмосферне явище – веселку. Вчені фізики називають це явище дисперсією світла. Вперше її відкрив під час експерименту Ісаак Ньютон приблизно в тисяча шістсот сімдесятому році. Проте, щоб теоретично пояснити дисперсію світла, знадобилося багато років. Говорячи зрозумілими термінами, дисперсія світла – це процес розкладання світла на спектральні кольори. Саме це явище є відповідальним за перетворення звичайного білого потоку світла на кольори, які сприймають наші очі. Для утворення веселки обов'язковими факторами є джерело світла та значно підвищений рівень вологості.
Однак, як ми могли неодноразово спостерігати, різнокольорова дуга в окремих випадках відрізняється яскравістю та розмірами. Чому так відбувається? Виявляється, що яскравість кольору, а також ширину веселки визначає розмір крапель, крізь які світло заломлюється. Великі краплі роблять різнокольорову небесну дугу більш яскравою, але вузькою. В свою чергу, частинки води маленькі перетворюють веселку на широку, проте колір її буде бляклим, а краї ледь помітно забарвляться помаранчевим і жовтим. Це є дисперсія, явище дисперсії, веселка на небі після дождю. Наступне явище, коли ми можемо спостерігати розкладання білого світла в спектр, це є інтерференція. Поширення світла – процес хвильовий. Кожній довжині хвилі відповідає хвиля певного кольору. Е, і якщо з променя білого світла якимось чином вирізати лише одну хвилю, а решту погасити, світло з білого перетвориться на забарвлене. Мильна бульбашка – це тонка плівка води між двома шарами молекул миючої речовини. Світло, падаючи на поверхню плівки, частково відбивається від першого шару, частково проходить усередину, заломлюється і відбивається від другої поверхні. Хвилі, відбиті від двох поверхонь плівки, складаються, і якщо максимуми двох хвиль збігаються, хвилі йдуть у однакових фазах, амплітуда сумарної хвилі буде збільшуватися. І в точці П ми з вами побачимо максимум інтерференції. Якщо ж максимум однієї хвилі посідає е, мінімум іншої, тобто хвилі є в протифазі, амплітуда зменшиться е, до повного зникнення хвилі. Дві світлові хвилі в сумі дадуть в точці П темряву. Такий механізм складання хвиль називається інтерференцією. А хвилі, які утворюються внаслідок відбиття від нижньої і верхньої поверхонь плівки, називаються когерентними хвилями. Ось звідки взялися кольори, які і забарвлюють мильну бульбашку. Вони виникають в результаті інтерференції світлових хвиль, які відбуваються від обох поверхонь мильної плівки. Інтенсивність світла пропорційна квадрату амплітуди. Отже, якщо хвилі прийшли в однаковій фазі і амплітуда зростає вдвічі, відповідно інтенсивність, тобто яскравість е, кольорової плями, зросте в чотири рази. Тобто хвилі підсилять одна одну. Відповідно, так само сильно падатиме інтенсивність хвиль, які йдуть у противофазі.
Довжини, довжини хвиль видимого світла лежать у діапазоні від чотирьохсот до семисот п'ятдесяти нанометрів, від фіолетового до червоного світла. І якщо одна область мильної бульбашки забарвлено, скажімо, у синій колір, а інша у зелений, можна з певністю сказати, що товщина стінки мильної бульбашки змінюється на деяку величину. Якщо уважно придивитися до гри фарб на поверхні мильної бульбашки, можна помітити, що рано чи пізно поблизу її верхньої частини з'явиться чорна пляма. Товщина плівки в цьому місці стала, дорівнює половині довжини хвилі фіолетової складової видимого світла. Отже, є найтоншою, і бульбашка лопне саме в цьому найтоншому і найслабшому місці. Таку ж гру фарб можна побачити на поверхні води, покритої тонкою плівкою олії чи бензину. А ми переходимо з вами до наступного явища, за допомогою якого ми також спостерігаємо розкладання світла у різнокольорові смуги, тобто можна сказати, що бачимо веселку, і це є дифракція. Дифракційна гратка – це оптичний прилад, що є поверхнею, на яку нанесено велику кількість паралельних рівновіддалених один від одного мікроскопічних штрихів, щілин або виступів. Дифракційну гратку першу відкрив Джеймс Грегорі на прикладі пташиного пера. Завдяки дуже тонкій структурі через перо можна пропускати сонячне світло і побачити його розкладання на спектр. На цьому слайді показана дифракційна гратка, яка є дифракційною граткою на відбивання. Дифракційні гратки існують двох типів – прозорі та відбивні. Прозорі гратки – це тонкі скляні пластини з прозорого пластику, на які нанесені штрихи. Штрихи дифракційних граток є перешкодою для світла, через них воно не може проходити, а прозорі зазори, що залишаються між штрихами, відіграють роль щілин. Відбивна гратка – це металева або пластикова відполірована пластина, на яку замість штрихів нанесені борозенки певної глибини. Такі гратки часто використовують під час аналізу спектрів випромінювання.
ді ві ді-диск, який ми бачимо з вами, це яскравий приклад цього виду дифракційних ґраток. Розташувавши його перед оком, можна знайти на ньому спектр. Повернувши його, ми бачимо, що спектр змінюється. Дифракційні ґратки широко, широко застосовуються в різних оптичних пристроях, спектральних приладах для отримання монохроматичного світла, як оптичні датчики лінійних і кутових переміщень, для поляризаторів і оптичних фільтрів, і навіть у так званих антивиблискуваних окулярах. Дифракційні ґратки знайшли своє застосування у багатьох наукових дослідженнях. Наприклад, цей прилад ліг в основу рентгеноструктурного аналізу, найпоширенішого методу визначення структури речовини. Цей спосіб полягає у вимірюванні параметрів кристалічних ґраток за допомогою дифракції рентгенівських променів. Тобто в даному випадку роль дифракційних ґраток відіграють досліджувані кристалічні матеріали і виконується обернена задача знаходження за довжиною хвилі міжатомних відстаней даного матеріалу. На слайді ви бачите дебіограму, яку отримано від певного зразку. В даний момент широко використовують рентгеноструктурний аналіз біологічних молекул та систем. Так, наприклад, за даними, отриманими цим методом, з кількох можливих хімічних формул пеніциліну була обрана одна. Свого часу цим методом були успішно досліджені такі високополімерні сполуки, як каучук, целюлоза, багато поліамідів. Саме за допомогою рентгеноструктурного аналізу американець Джеймс Ватсон та англієць Френсіс Крик встановили структуру молекули Д Н К, за що й були удостоєні Нобелівської премії в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Сьогодні дифракційні ґратки – це прецизійний фізичний прилад, який застосовується для наукових досліджень також і в галузі екології. Наприклад, у складі гіперспектральних камер з метою оцінки якості повітря. За допомогою дифракційних ґраток визначають склад і стан об'єкта зйомки, фіксуючи спектральні характеристики кожного пікселя на зображенні. Дифракційні ґратки вибачте, так, сьогодні дифракційні ґратки можна зробити самому.
Але це є настільки високоточний прилад, що ми маємо три тисячі шістсот штрихів на один міліметр в високопрецизійній гратці. І процес виготовлення такого пристрою вимагає дуже високої точності. Якщо хоч одна щілина з множини буде нанесена з помилкою, то гратки будуть забраковані. Нарізування таких граток триває до семи, до семи діб, хоча час нанесення штриха становить три секунди. Дифракційні гратки зробили крок і далеко за межі Землі. За їх допомогою, наприклад, можна дізнатися про хімічний склад далеких зірок. Світло, що йде від зірки, збирають дзеркалами і спрямовують на гратку. Таким чином можна дізнатися про всі довжини хвиль спектру, а відповідно і встановити хімічні елементи, які їх випромінюють. А скільки ще попереду відкриттів завдяки дифракційній гратці? Отже, веселка – це дисперсія, інтерференція і дифракція. Е, вийшов цілий дід. Звісно, це жарт, але він підштовхує до осмислення того, скільки вчених присвятили своє життя дослідженню явищ, які так тішать нас своєю красою. Дякую за увагу.